Мої вітання, шановні, ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні ми разом з вами будемо тестувати чергову партію поліролей та засобів по догляду за пластиком. Для даного відео ми зібрали чотири різних засоби, але вони між собою трішки схожі, а саме схожі за формою випуску. Це аерозольні засоби від різних європейських виробників, які ми порівняємо між собою за такими характеристиками, як відновлення затертого пластику, а також повернення кольору тому самому затертому пластику. В якості тестової поверхні ми будемо використовувати ось такий пластиковий поріг від автомобіля Toyota Camry. Я його навмисне затер. Тут є ділянки, де в нас потьмянів колір, є такі подряпини, глибокі, менш глибокі. Тобто, в принципі, все імітує досить потертий пластик автомобіля, який ми зараз будемо відновлювати за допомогою різних засобів. Учасниками даного тесту будуть аерозольні поліролі від HI-GEAR, ATAS Plak, Michelin та MOJE AUTO. По черзі кожним з цих засобів ми обробимо певну ділянку нашого пластикового порогу і подивимося, який з них найкраще впорається з поставленою задачею. Для того, щоб у нас була краща можливість порівняти між собою всі результати, цей поріг за допомогою малярної стрічки я розділю на п'ять частин. Чотири з них ми обробимо різними засобами, а п'ята, ось ця частина, буде виступати в якості контрольної. Її ми нічим обробляти не будемо. Також у нас необробленими залишаться ті ділянки, які будуть перекриті малярною стрічкою. Почнемо з поліроля для пластика від компанії HI-GEAR. Це, можна сказати, напівматовий поліроль з ароматом яблука. Він підходить для шкіри, пластика та вінілу. Захищає від ультрафіолету, розтріскування, оновлює поверхню, в принципі, все-все, що ми любимо. Також він досить простий в застосуванні. Достатньо просто нанести на поверхню і протерти мікрофіброю. Тобто в інструкції навіть не вказано, що потрібно чекати деякий час для того, щоб склад цього засобу почав діяти. Швидко, просто, зручно. Ну і зараз подивимось, наскільки це ефективно. Як ви вже знаєте, поліролі для пластика або інші поліролі можна наносити різними способами. Можна одразу на поверхню, можна за допомогою аплікатора. Мені за допомогою аплікатора подобається більше, тому що так ми акуратніше наносимо засіб і він не потрапляє на непотрібні ділянки, такі як текстиль або скло. Тому ось так просто зволожуємо наш мікрофібровий аплікатор і просто обробляємо поверхню поліролем. Поки поліроль вологий і свіжий, одразу видно, як Пластик змінив свій колір з такого блідого сірого на глибокий чорний. Також з'являється обіцяний напівматовий блиск. При цьому засіб має антистатичний ефект, тобто пил не буде налипати на поверхню або буде налипати не так інтенсивно. Втираємо засіб рухами, направленими в різні сторони, для того, щоб максимально якісно заповнити ним всі мікропори, подряпини, тріщини тощо. Після обробки потрібно буде почекати ще декілька хвилин для того, щоб поверхня повністю висохла. І поки це буде відбуватися, ми перейдемо до обробки наступної ділянки. Далі в нас йде очищаюча пінка ATAS Plaque. В першу чергу це очисник, але по нашим тестам ми вже точно знаємо, що деякі очисники краще відновлюють колір пластику і маскують подряпини, ніж просто поліролі або кондиціонери. Тому ми можемо спокійно тестувати ось цей пінний очисник разом з засобами, які називаються поліролями або кондиціонерами. Цей засіб є універсальним і він підходить не тільки для автомобіля, а й для побуту. Також ним дозволяється обробляти лаковані поверхні, наприклад, якісь меблі. Це вказано навіть на самому засобі. Засіб має пінну структуру і його, в принципі, можна знову ж таки наносити на поверхню. Але щоб зробити це більш акуратно і концентровано, ми скористаємось новим аплікатором з мікрофібри. Можливо, доведеться розпилити засіб на аплікатор декілька разів. Таким чином, щоб не потрапляти на сусідні ділянки, нанесемо піну на наш пластик. Зробимо це в декілька етапів, але будемо певні, що кожна діляночка в нас була оброблена окремим засобом. Тепер потрібно буде почекати декілька хвилин для того, щоб засіб повністю підсох, і далі будемо розполіровувати мікрофіброю. Минуло декілька хвилин, і ми можемо спокійно розполіровувати поверхню. Після нанесення засобу поверхня дійсно змінила свій колір з тьмяно-сірого на більш такий глибокий чорний. І зараз для надання блиску і маскування подряпин ми повинні трішки розполірувати наш засіб. Все ж таки, якщо він підходить для лакованих поверхонь, цей засіб також має чудово маскувати подряпини, адже вони на лакованих поверхнях з'являються найшвидше. Ну, в принципі, все. Ось це максимальний ефект. Далі потрібно ще трішки почекати, а тим часом переходимо до наступної ділянки. Далі скористуємось засобом від Michelin. Це відома торгівельна марка, яка випускає Дуже якісні шини і також на сьогоднішній день багато різних автомобільних аксесуарів. Цей засіб забезпечує в першу чергу антистатичний і довготривалий ефект, а також одночасно очищає пластик і консервує його, запобігаючи старінню. Ось цю діляночку ми зараз обробимо даним засобом за допомогою мікрофібрового аплікатора. Також зверніть увагу, що тут сопло ковпачка балончика трішечки відрізняється, що дозволяє нам більш точно наносити засіб і не потрапляти на небажані ділянки. Але все ж таки будемо користуватись аплікатором, бо так зручніше і, в принципі, мені здається, так більш правильно. Зволожуємо наш аплікатор і далі ось так швиденько обробляємо поверхню. Хочу одразу зауважити для скептиків, що від способу нанесення аерозольного засобу або будь-якого іншого поліролю його властивості жодним чином не змінюються. Тобто те, що ми наносимо не на поверхню, а за допомогою аплікатора, ніяк не впливає на склад нашого поліроля і ніяк не впливає на його властивості. Це просто дозволяє нам більш точно і більш професійно обробляти пластик. Все, поверхня оброблена, даємо засобу підсохнути, а тим часом вже тестуємо останній четвертий засіб. І останній засіб в нашому тесті – це поліроль для пластику або приладової панелі від MOJE AUTO. Характеристики, заявлені виробником, тут аналогічні попереднім засобам. Він очищає, захищає поверхню, надає антистатичний ефект, покращує блиск пластику і також зменшує швидкість старіння пластику. Тобто звичайний такий собі поліроль-консервант в досить вигідному пакуванні. Сопло ковпачка тут аналогічне соплу у поліроля Michelin, що дозволяє нам більш точно наносити засіб. Да і сам флакончик також схожий. Але все ж таки це засоби від різних виробників. Далі виконуємо вже знайомі нам операції і маніпуляції. Натираємо пластик, насолоджуємось ароматом лимона і сподіваємось на гарантований результат. Все. Всі чотири поверхні оброблені. Тепер нам потрібно почекати декілька хвилин, щоб засоби на всіх поверхнях повністю полімеризувались, і будемо порівнювати результати. Отже, минуло п'ять хвилин, всі поверхні повністю висохли і полімеризувались. Тепер знімаємо малярну стрічку і порівнюємо отримані результати.
Ну що ж, отриманий результат можна назвати, ну, два на два. Тобто у нас вийшло два не дуже хороші засоби і два дуже хороші. В першу чергу звернемо увагу на ділянки, оброблені засобами HI-GEAR і ATAS Plak. Вони виглядають тьмянішими, тут гірше замасковані подряпини і, в принципі, по глибині чорного кольору вони програють іншим двом засобам. Але якщо порівнювати оброблену і необроблену діляночку, то ми побачимо, що все ж таки певний ефект присутній. Але отриманий результат не можна назвати найкращим або ідеальним. З засобами Michelin і Моє авто ситуація набагато цікавіша. Тут і більш глибокий чорний колір пластику, і краще маскування подряпин. Хоча і блищать ці поверхні трішечки сильніше, тому якщо ви не любите блиск, можливо, вам і не сподобається. Але це не мокрий, не жирний блиск, якого всі остерігаються. Це такий ледь помітний, приємний блиск, на мій погляд. Але все ж таки, перші дві поверхні у нас були майже матові, тут у нас трішечки блиску є. Але загалом пластик виглядає дуже класно, такий чорний, всі подряпини замасковані і, в принципі, для такого пластику, який трішечки вже побачив життя, ось ці засоби мені подобаються більше. Отже, по результатам даного тесту найкращий результат нас показали засоби Michelin і Моє авто. Вони підійдуть як для нового, так і застарілого пластику, який вже має пошкодження, вигорання, подряпини тощо. Засоби HI-GEAR і Plak впорались з задачею трішечки гірше, і тому для старого подертого пластику їх бажано не застосовувати, адже ви не досягнете того результату, на який будете сподіватись. Але для нового пластику, який там майже не пошкоджений і не вигорів, як захисники і кондиціонери, обидва засоби можуть бути застосовані. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!